двадцять дев'ятого липня на ExileCon двадцять двадцять три показали трейлер Path of Exile два. Стало відомо, що наступна частина стане окремою грою, а не доповненням чи оновленням наявної. Давайте подивимось, що стало відомо про цю гру. Path of Exile два матиме значно кращий графічний та фізичний рушій. Ось що ще наразі відомо про другу частину. У грі представлена нова кампанія з шести актів, сто різних областей, шістсот видів монстрів і сто босів. PoE два матиме дванадцять класів персонажів, по два на кожне поєднання сили, спритності та інтелекту. Хоча кожен клас спеціалізується на власному стилі гри, вони лише відправна точка. Ви можете поєднувати вміння багатьох класів, створюючи власний ідеальний білд. Кожен з дванадцяти класів має три спеціалізації сходження, в результаті чого гравцям доступний вибір з тридцяти шести сходжень. Також представлено двісті сорок каменів умінь, що дарують руйнівні активні вміння та двісті каменів підтримки, що змінюють їхню поведінку. Камені підтримки тепер встановлюються безпосередньо в каміння умінь, усуваючи багато обмежень старої системи за збереження колишньої глибини. Тепер шість зв'язків може бути у кожного вміння, яке використовується вашим персонажем. Розробники також планують повернути легендарне дерево умінь з Path of Exile. дві тисячі пасивних умінь дозволять повністю підлаштовувати ваш ігровий досвід під себе. Проте тепер буде доступна подвійна спеціалізація, що дає можливість вкласти кілька очок у два різних набори умінь. Вони використовуються при використанні зброї або вміння відповідного типу. Наприклад, ви можете вкласти частину очок одночасно в кинджали та пастки або в лід та блискавки, і при перемиканні між атаками будуть застосовуватись відповідні вміння. На даний момент дата релізу не оголошена, проте відома дата закритого бета-тестування сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Очікуємо також на показ нового масштабного демо на Gamescom, яке відбудеться у Кельні в кінці серпня та на PAX West у Сіетлі на початку вересня. А з вами був UAProGaming. До зустрічі у новому відео!